Всім доброго часу, з вами Лавра, відповідаю на ваші питання. І так, закон 4210. Чи підписаний він буде, чи продвинуть його до вже користування їм там, де обмежують права військових. 4210. Що з ним буде? Да? Це правильно, що буде питання. Що далі буде з ним, з цим законом? 4210. Я думаю, він буде ще повернутий до опрацювання туди-сюди. Його будуть намагатися дописувати, змінювати, руйнувати і так далі. Але справа в тому, що там є ще, не дивлячись на те, що його будуть ще допрацьовувати, повертати для того, щоб щось там змінювати, переписувати і так далі, все рівно він виглядатиме, врешті-решт, він виглядатиме таким лояльним, нормальним, але там будуть такі різні закарлючки, підкарлючки, які ну, несуть, так сказати, не дуже гарні моменти для наших військових. І вони таємно, да, опрацьовують ці моменти, тобто приховуючи, закручуючи там так все. Що далі з цим законом 4210? Врешті-решт його пропустять, але все рівно будуть іще змінювати, іще щось там переписувати. Але як не крути, все ж таки його продвинуть. І, можливо, продвинуть для того, щоб, дивіться, ось його приготують, його змінять, і ще будуть змінювати, і ще будуть щось готувати, і ще дописувати, що буде таємно діяти. Тобто його ще не випустили, а він вже буде як нібито діяти, розумієте? Щось будуть туди вкладати для того, щоб впливати на колектив, тобто впливати на всю країну тим законом. Да, він буде зв'язувати молодих військових, тобто без великих погонів. Ось так. І що будуть робити? Да, обмежувати просто їх дії, да, саме військових. Ті, хто саме, знаєте що, саме не просто військових, а саме тих, хто був на війні. От їх обмежувати дії будь-якими справами, щоб ці військові напряму не могли нікуди піти, а попрошайничали. Розумієте? От барінов. Ось так.
Да, для власного накопичення. Це зроблено для власного накопичення. Тобто, знаєте, що тут зроблено? Я не знаю, яким чином, бо там ще буде допрацьовуватись. Ще буде допрацьовуватись. Справа в тому, що тут військові, які на війні побували на війні, а вони до казни, до грошей не будуть доступ мати. Їм прийдеться попрошайничати, їм прийдеться просити гроші, на які заслуговують. І чим це закінчиться це все? От побачите, ще цей закон, коли приймуть його або ось-ось приймуть, щось буде не так. Знову його повернуть допрацьовувати, знову його будуть і так далі. Тобто тут буде про нього ще дуже-дуже багато говорити. От я його бачу, як ось-ось вже приймають, до кінця вже остаточно приймають рішення, і щось буде знову не так. Знову йде рух, знову летять люди і впливу для того, щоб вивести цей закон на зміни ще змінити знову, розумієте? Тобто тут буде між ними там в верхівках якісь справи, але тут реально йдуть на бабло, тут рулять, тут вони будуть піднімати питання для збагачення, щоб до цієї казни військові або люди, які були на ну, військові або захисники просто міст, не мали туди впливу, не можна було долізти за, бачите, їм буде важко, але все рівно вони ще будуть намагатися змінювати, не допускати, все рівно будуть якісь сили, які будуть втручатися, але все ж таки тут ось-ось-ось і таке, що все рівно туди і сюди цей закон будуть повертати, змінювати щось, бо карта башні була. Будуть намагатися, одні будуть дуже-дуже-дуже лізти, щоб його просунути, а потім в останні там хвилини, часи будуть знаходитись люди, які будуть це зупиняти. Вони будуть не те, щоб зупиняти, вони будуть втручатися просто, втручатися. Карта дьявола нам і правосуддя розповідає про те, що це може бути успішно. Тобто, дивіться, знову на повернення. Таке враження, що будуть робити все, щоб повернути цей закон нібито на опрацювання, а потім його просто знищити або поставити там вето яке-небудь і так далі. І може бути успішно. Тут, бачите, все ж таки, да, п'ятірка пентаклей, дев'ятка, його можуть просто на деякий час заморозити. Да. Ви зрозуміли?
По правосуддю. Тобто тут така історія, ціла прям історія, реально. Ціла історія. Намагаються продвинути, і ось, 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 ось вже втручаються якісь сили, які великі розмови ведуться з приводу цього вісім жезлів, починають рухатись коліснічі, тобто якийсь рух на зміни. І нібито кажуть, що треба іще там щось допрацювати і так далі, і просто як зупиняють його рух. Якось так. Або рух, або вплив такий, або там щось повичоркують, позакривають, ну щось буде з цим законом. Так, далі. Пригожин <laughs> обіцяв балотуватися в президенти. А пам'ятаєте, я робила розклад про це? Пам'ятаєте, я робила про це розклад? Давненько я казала, що він буде намагатися лізти в президенти. Хто пам'ятає, напишіть, будь ласка. І що йому в Кремлі пообіцяють, да, ми хочемо тебе бачити, а насправді будуть робити, щоб, тобто посміхатися йому, а насправді будуть закривати йому шляхи дороги, бо він не ровня їм, щоб туди міг пройти взагалі. Ось так. Ну, що там Пригожин ще раз? Буде балотуватися, да, президенти. Він мріє про те, що після війни у нього будуть відкриті дороги, і він реально до казни. Його задача долізти до казни і вирішити свої питання своєї безпеки. Це все єдине, що він зараз прагне. Да, тобто він хоче на таку верхівку, яка може його сильно-сильно захистити, силу мати, розумієте, силу недоторканності мати. Ось туди він хоче, на таку верхівку. Ось так. І отримати оце до скарбниці залізти і захист мати, як должністю, яку він може отримати, так і великою кількістю грошей. Ну, прямо туди поближче хоче. Ось така його задача. Чи зможе він взагалі? Чи пропустять його туди? Ну, у нього є там десь покровителі якісь, дійсно. Розумієте, його дійсно, у нього є покровителі, там, причому відкриті, не треба там щось ховатися нікому, які йому дуже багато обіцяють. Йому дійсно багато обіцяють, те, що я і казала, йому дійсно багато обіцяють, місто Ієрофанта йому обіцяють, тобто ти, якщо не президентом, то під президентом будеш, але кажуть, ну чекай, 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 бублик тобі буде, чекай, з діркою. Ось так це буде. Ти будеш лише гостем.
Да. Ні, ні, ні. Ну, зверніть увагу. Зверніть увагу на карти. Ти будеш до нас лише гостем приходити. А чекай, чекай, чекай. В наш колектив тобі ось так. Руйнація там буде. Тут навіть може бути, знаєте, як прийде і дадуть йому по башки десь. Бо він обмежений в діях. Тут може все, що завгодно бути. Його можуть кудись засунути, запхати, прибити, або просто пояснять йому, що ти нам не рівня і ти не можеш далі через те, що тут буде проіграш все рівно. Тобто він буде залежний від обставин, він далеко не може нікуди піти. Розумієте? І з тієї десятки ублюдків теж вирватися не може. Тобто у нього є тільки, знаєте, він намагатиметься туди кудись лізти, його чекає п'ятірка пентаклів, тобто пусті надії його і потері. Так. Але, ну, реально, він буде намагатись туди влізти, але там йому дорога розруйнована. І все. До бабла він хоче. Він хоче дуже владу. Йому прийдеться там реально боротися. Ну, хоч би не отравили, чи не прибили, чи щось таке. Ну, дивіться, всі його рухи вперед, йому тільки одне, йому можуть обіцяти, казати, що ну, тобі і так добре з нами. Ну, тобто, май те, що ми тобі даємо, і будь щасливий. Все. Ось так. Так, що ще? Які тут питання ваші любі? Путін, чи дійсно почнуть намагатися його арештувати? Да? Чи дійсно те, що вони кажуть зараз, Європа і всі решта там, чи дійсно будуть намагатися його арештувати? Чи дійсно будуть намагатися арештувати Путлера? Чи так, тільки так взагалі? Бо Путлер — це не Каддафі. Чи будуть дійсно намагатися заарештувати Путлера після приговору, да? Так і є. Будуть намагатися його спіймати. Да. Будуть намагатися його спіймати. Плани там якісь робити. Ну, тут, розумієте, якось воно так.
А знаєте, таке враження, що після цього приговору там в Кремлі маски Путлера тільки більше впевненості отримали. Тому що самого Путлера немає, є 33 маски, розумієте, їх просто знищать і все. І все. В принципі, ніхто не буде страждати. Я вже багато скільки разів казала вам, що там в Кремлі просто, я ж кажу, або приберуть цих людей, а просто вони пощезнуть та і все. І все, в жертву превратять, все зроблять через деякий час, но тут це просто в Кремлі після оцих приговорів вони просто розуміють, що треба тепер далі, ну, щось вже діяти з цими масками, якось зупиняти. Ну, ми ще зробимо на це розклад. Ну да, там будуть якісь рухи з приводу того, щоб зробити якісь обмеження. Обмеження будуть робити в діях. Тобто, наприклад, сюди Путлер не поїде, сюди Путлер не поїде, сюди Путлер не поїде, його там двійники і так далі. Ну, тобто, ось так. Вони просто обмежують його дороги. Чи підніме Китай своїми чіпами виробництво Росії на великий, на масштабний промисел такий, да? На масштабне виробництво? Тобто Китай зараз надсилає величезну кількість чіпів, і чи буде Росія через отримання цих чіпів виходити на масштабне виробництво ракет? На масштабне виробництво ракет. Ні. Тут, розумієте, тут би, да, тут би розкачатися, тут би почати діяти, тут би почати, але вони почнуть, вони оце отримання їх дійсно дуже, дуже, тут навіть не так на ракети, да, ну на бомби, не просто ракети, да, от прям конкретно тут на бомби. Але тут п'ятірка кубків, тобто тут вони, як би вони не намагались, ні, почати масштабне виробництво, дякуючи цим чіпам, ні. А чому? Яка причина? Яка причина? Подивимося.
Верха будуть задіяні. Ні, на них впливати будуть. З Китаєм будуть розмови вестися. Ось так. Тут зупинка. Зупинка до Ємелі оцієї щуки з золотим келихом. І ще, чесно кажучи, що тут Росія не зможе використати правильно. Тут як можливостей немає. І ще, знаєте, тут іще є один важливий момент. Обміну Росії на ці чіпи немає з чим. Ось вони домовляються, ось Китай передає чіпи, і ось тепер треба щось більше збільшувати Росії, промисел цих, виробництво цих ракет, але тут обміну немає. Тут як тобі пропонують, а йому нема, Росії нема що дати. Немає що дати. Все рівно, як би там не було, Китай хоче щось взамін, щось хоче отримати за це. Не знаю, що, кількість грошей або ще щось, але тут, крім того, що Росія каже, я тебе теж підтримую, це не та підтримка. Тобто тут. Ні, ви бачите, трійка мечів, і туз мечів, і повішений, і карта програшу. Ні, любі, дивіться, і зупинка ні. І ще раз кажу, оці ракети в масштабному використанні робитися виробництво налаштовано не буде, тому що тут немає нормального обміну. І хтось когось підведе. Ну, наприклад, ну ви не можете нам дати там бабло за ці таку кількість там чіпів. Ну, вибачте, ми вас підтримуємо, але вже не підтримуємо. Все. І для Росії це буде як зрадництво. Блін, ви нам обіцяли, траля-ля. Ну, ось так. Тобто тут десь Китай заартачиться. Так, що ще? Питання ООН в Раді, питання ООН в РФ будуть. Так, які питання РФ буде піднімати в ООН? Які питання РФ буде піднімати в ООН? І чи не хоче в ООН Росія закріпити вкрадені у нас землі? Тобто рішення по вкраденим у нас землі. Що хоче Росія там, про що мовити вона хоче?
Да, питання будуть підніматися якогось відлюдника острова, скоріше всього, можливо, навіть Кремля, тому що тут так, ми, він каже, кажуть, обісралися, дуже хотіли вкрасти землю, але зараз нас не судіть, те, що ми хотіли зробити, ми так хотіли зробити, просто спіздіть ми хотіли, але зараз так сталося, що нам, Ерефія каже, вже такої трансформації ми не хочемо, ми не хочемо, щоб нас отак обмежували. Може, ми повернемось назад, як ні в чому не бувало, будь ласочка, потрошки, каже, обісралися ми, а тепер ми хочемо через те, що ми всі оці кубки ми загубили, те, що мали. Можна ми один собі залишимо туди, куди в гості прийшли? Туди, куди в гості прийшли, кажуть. Хоч нам і важко буде. Можна? Ось так вони кажуть. Будь ласка, допоможіть нам, підтримайте нас. Ось такі питання вони хочуть підняти. Я думаю, я нормально розповіла. Ага, і допоможіть, будь ласка, допоможіть. Раніше ми були королями, зараз стали пажами, бо загубили оцю цінність. Допоможіть вийти з того стану, в який ми сьогодні загнані. Ну, ось так. Іншими словами, будуть просто вони шукати підтримку, щоб їх підтримали там і щоб допомогли отримати, залишити за собою той невеличкий шматок землі, який вони вкрали. Бо там кубки розгублені, залишилось один, дайте хоч один, тільки підтримуйте нас. Ну, зробили ми помилку, помилилися, кажуть. Так, далі. Китай. А, це я вже, мабуть, казала. Китай збирається в Росію. А про що будуть там говорити? Да? Давайте. Китай збирається в Росію, про що там будуть говорити? Китай збирається в Росію, про що будуть говорити? Коли там, в квітні чи що? Про що будуть говорити? Там якась людина буде виступати. А я не бачу там велику кількість журналістів. Людина, яка не оцей, не їх президент, інша людина, помоложе, ямочки такі на щічках, якийсь такий наглий вигляд, ну як наглий, з претензією, щось каже, невисокий. Ну, вони там всі такі, але от прямо я бачу, що прямо от нагло, ямочки. Чи він так закусує собі щоки, чи ямочки реально є. Чи закусує так собі щоки, бо якось так він. Так, про що будуть говорити? Ну, там як не те, що не наїзд, то там якось, знаєте, якось так з визовом щось каже, тобто вже смію наїжджати трошки.
І вони сидять в неформальній обстановці, там як дивани. Це не якась там сцена, чи там якийсь за великим столом, ні, там диван і невеличкий тобто диван і ось так іще. Диван і ось так, і тут стіл, як журнальний. Тобто тут такі перемовини якісь так між ними, а оцей чувачок, він стоїть. І за ним стоять як охорона, чи якісь люди за ним. Ну, таке дивовижна така картинка. Так. Про що будуть говорити? Про що вони хочуть там говорити? Ну, якщо стосовно України, то кажуть, що треба зупиняти цей ніж землі, ніж війни цей зупиняти. У нас є план, ми давно вже вирішили, як вам треба діяти. Кажу, да, треба примирення, як би не було важко, примирення. Треба щось комусь запропонувати і реально таким чином стабілізувати обставини. Ну і треба десь відійти. Да, відійти. І, в принципі, те, що ви там пропонувати збираєтесь, ну, Україні, туди, бо куди ви в гості прийшли, да? То відмовтесь від чогось, від якогось рішення і йдіть іншим шляхом, не так, як було. Ну, справа в тому, що самі китайці йдуть в гості з якимось таємними планами, які давно вже винашували. Що ще? А що ще будуть за Україну казати? А я вам скажу, будуть казати так: або роби ривок і по-новому. Бачите, там вісім кубків була, яка відходь і дій по-інакшому, не так, як раніше. Так ось тут ось так. На окупованих територіях своїх по-іншому дій. Зроби ривок, намагайся зробити ривок військовими діями для прориву. Просто їх чекає жопа. Ось. Тут навіть таке, що як Китай навпаки підказує неправильно для того, щоб вони програли. Але буде тут так. Ти зараз, кажуть, обмежений в діях, не можеш сильно прорватися. Зроби новий крок, повністю новий. Підглянь, як треба на окупованих територіях, і виступи першим. Першим з військовими діями.
Ну, інакше ти просто, ну, інакше вас чекає просто обмеженість. Ви не можете далі. Дивіться, всі твої залежні від території, там, де люди живуть, там, де зараз. Ну, якщо ти захвачиш і якщо ти утримуєш, то ці території тобі ти зможеш собі залишити. Все. Обманним шляхом і агресією. Якщо ні, жити тобі тоді в закритих. Тобто давай дій що-небудь, роби що-небудь, зроби ривок для остаточного рішення, для остаточного прориву. Тут ось так. І стабілізувати ситуацію можна таким чином, якщо залишаться за тобою землі так, тоді, якщо ти зробиш ривок на окупованих територіях, і вони залишаться за тобою хитрістю і силою. Ось так. І що ще хоче Китай несе туди в Росію? Ну, і ще, я ж кажу, дев'ятка, двійка пентаклей. Щоб цю. Я не скажу, що тут мирова, розумієте, карта відлюдника ще раз нам розповідає про рішення своє, які вони самі шлях вже знайшли, думають дійсно тільки про себе, але вони будуть пропонувати, і ще раз кажу, стабілізувати якісь рішення, міч війни опустити. І розповісти про те, що для стабілізування на війні, на полі бою обставин тобі треба опустити міч і, ну, просити там чи що, обговорювати будуть про те, щоб Росії щось залишити. Але вони там будуть обіцяти тут, можливо, будуть казати про довготривалі якісь обставини, бо тут момент ожидання, очікування. Тобто ти чекай, чекай, чекай рішення. Ну, тут обмеження. Будуть ще щось там казати їм, то трошки страшити їх. Нічого такого. Якщо коротко, то просто про те, що ти якби, якщо дійсно хочеш за собою залишити землю окуповану, зроби ривок і проривайся, і став вже крапку, а не тягни. Ось так там будуть казати. А якщо ні, тоді і не проси, щоб за тобою землю. Але тут все рівно кажуть, що стабілізувати обставинами можна тільки ривком, залишаючи собі шматок землі. Щось смачненьке. Паж Пентаклівий це обіцянки про невеличкий шматок землі. Китай, я казала вже, Китай насправді десь там підтримував Росію через свої інтереси. Да? Я казала вам вже раніше, що Китай зараз підтримує Росію.
Ну, вони наблюдають, вони дивляться, як же буде там змінюватися все. Угу. Їх задача підленько підштовхувати на ці зміни. Точно, щоб було важко в цій Росії і врешті-решт це зупинилося. Да, вони хочуть кінцівки. Дивіться, вони чекають все рівно руйнації цієї русні кацапів. І чекають вони про те, що самі події, вони врешті-решт будуть якось зупинені, не остаточні закінчені, а зупинені. Розумієте? Зупинені на полі бою. І таким чином обставини будуть. Насправді їм пофіг, а хто програє, а хто виграє. Головне, щоб їм було корисно. І все. І більше всього, чесно кажучи, вони тримають кулаки за Ерефію. Ось так. За Ерефію. От як хочете. Я не бачу зараз тут страждань, що типу Ерефія, там, зупинись. Ні. Тут навпаки такі підказки, можна сказати, да, що ти вже не тягни кота за яйця, давай вже або так, або просто знову так. Ну, ось так, любі. Все. Дякую вам, ставте лайки, пока-пока.